На їжі є маркування, шеф-кухар готує страви, а дієтолог їх розробляє. Так, у в'язниці Сторстром в Данії дієтолог працює з запитами ув'язнених і враховує потреби усіх. Але шеф-кухарю допомагають готувати самі арештанти. А ще вони самостійно ведуть бюджет і роблять покупки. Щоправда, у в'язниці є продуктовий магазин, де продається все, включно з кедровими горішками, м'ясом і для спортсменів протеїновий порошок. У цьому місці позбавлення волі навіть влаштовують родинні вечори, а ще цілком легально дають можливість заробити. Арештанти готують їжу для місцевих заходів і отримують за це гроші. Про особливості харчування у цьому місці випустили матеріал. Британський благодійний проєкт «Харчування за ґратами», який пропагує здорове харчування саме у місцях позбавлення волі. Втім, данська в'язниця Сторстром вражає не лише цим. Вона вважається найкомфортнішою та найбезпечнішою у світі. На її будівництво пішло близько п'яти років, а вартість проекту склала сто шістдесят мільйонів доларів. Так, у Данії вирішили, що виправлення не може вестися через приниження. Саме по собі обмеження свободи вже є достатнім покаранням. Так, кожному надають камеру з телевізором, холодильником, шафою, письмовим столом і ванною кімнатою. Автори проекту впевнені, що денне світло є найважливішою складовою хорошого психічного здоров'я, тому кожна камера має велике вікно. У в'язниці є церква і зал для медитації, спортивні майданчики, майстерні, кімнати для спілкування один з одним або гостями, бібліотека та сільськогосподарські угіддя. Але Сторстром – це правило, а не виняток, адже більшість в'язниць Данії вже зараз надають ув'язненим комфорт і умови для самореалізації.